Вітаю вас, малята! А до нас сьогодні в гості завітав казковий гість. А хто це? Підкаже загадка. Сидить він на віконечку, як маленьке сонечко. Від діда з бабою утік, побіг у ліс і раптом зник. Так, це Колобок. А втік він тому, що йому дуже захотілося знайти друзів. Малята, а давайте пригадаємо, кого спочатку зустрів Колобок? Так, на початку своєї подорожі Колобок зустрів зайчика. І зайчик з задоволенням згодився дружити із Колобком. Друзі вирішили назбирати яблук і поскладати їх у кошики. Але поскладати їх треба у певному порядку. У кожен кошик треба покласти стільки яблучок, скільки кружечків на кошику. Скільки кружечків на цьому кошику? Так, один кружечок. Отже, малята, скільки яблучок треба покласти в цей кошик? А вже ж, треба покласти одне яблучко. А скільки кружечків на кошику, який стоїть посередині? Так, правильно, два кружечка. То скільки яблучок треба покласти в кошик? А вже ж, треба покласти два яблучка. Скільки кружечків на останньому кошику? Так, на цьому кошику три кружечка. Отже, треба покласти скільки яблучок? А вже ж, треба покласти три яблука. Зайчик подякував своєму другу за допомогу і пригостив його яблуком. Малята, а кого потім зустрів Колобок? Так, вовчика. Вовчик теж згодився дружити з Колобком. І Колобок радо подарував йому яблучко. Малята і друзі хочуть з вами погратися в гру, де знаходиться яблучко. Отже, малята, подивіться і скажіть, де лежить яблучко? Так, яблуко лежить в кошику. А тепер де знаходиться яблуко? Так, яблуко знаходиться за кошиком. А тепер де яблуко?
Так, яблуко лежить поруч з кошиком. Вовчик подякував новому другу за гостинець і за веселу гру, і колобок покотився далі. Аж тут і ведмедик, та ще й разом з лисичкою. Вони теж дуже зраділи новому другові і разом придумали для вас, малята, цікаві завдання. Подивіться і скажіть, що тут зайве? А в цьому ряду що зайве? Молодці, малята! А колобок дуже радий, що у нього з'явилося так багато друзів, і щасливий покотився додому, до бабусі і дідуся. Час і нам прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!